Вітаю! Із вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Як триває програма водозабезпечення на Дніпропетровщині?
К первому августа мы планируем закончить второй этап модернизации э, Синельниковского водовода.
Мешканці сіл Гупалівка та Чернеччина стали на захист озер Козацького лиману.
Пришли к выводу, что это надо все спасать. Всю территорию Приарилья, э, которая находится в таком катастрофическом состоянии.
У рубриці «Зоосвіт» ви дізнаєтеся, чому після новорічних свят Дніпропетровськ заполонили змії.
Змеи просто выбрасываются, они ползают по канализационным люкам, вентиляции, по домам их просто отлавливают часто ветеринарные врачи.
Комплексна програма забезпечення населення регіону якісною питною водою триває. Цьогоріч модернізація водопровідного господарства проводиться у багатьох районах області. Серед них Новомосковський, Васильківський, Апостолівський та Магдалинівський райони. Про інші об'єкти, де розпочато ремонти та де його ще чекають, далі у сюжеті. Проблему з питною у Синельниковому нарешті почали вирішувати. Першу чергу нового водоводу відкрито. Керманичі звітують, із запуском цієї гілки принаймні половина мешканців тридцятитисячного містечка буде повністю забезпечена водою.
Проблема в том, что у нас северная часть города и во- восточная часть города страдает в летний период от недостатка воды. Э, Сети города построены, ну, половина в двадцатых-тридцатых годах, вторая половина построена в шестидесятых, пятидесятых годах. На сегодняшний день это шестьдесят-семьдесят процентов трубопровода изношены. Сделав закольцовку и уравновесив э, давление в городе, практически каждый житель города будет качественно получать услугу.
Старий водогін мав тупикові ділянки, які під час аварії блокували подання води у мережу. Тепер уникнути цієї проблеми допоможе кільцева система.
В две тысячи тринадцатом году основные и особые усилия будут направлены на модернизацию жилищно-коммунального хозяйства в области и в том числе в городе Синельниково. К первому августа мы планируем закончить второй этап модернизации э, Синельниковского водовода. Это даст возможность иметь пол-, полное закольцевание всей схемы.
Згідно із проектом реконструкції, будівництво водогону проходитиме у три етапи. Його загальна вартість – близько десяти мільйонів гривень. З державного бюджету передбачено фінансування у понад три з половиною мільйони. Чиновники сподіваються, новий водогін завдовжки у п'ять кілометрів забезпечить мешканців стабільним та якісним водопостачанням.
Та якщо у Синельниковому поступово життя із водою налагоджується, у Таромському навпаки. Мешканці селища із відрами ходять до Дніпра. Раніше більш-менш ситуацію покращував водовоз, який приїздив раз на тиждень. Однак зараз і його не дочекатися.
Як привіз в началі місяця, я взяла бочечку п'ять відер, по сьогоднішній день п'ю з бочки в підвалі. Не то, що я хочу, мені вмитися треба, а мені напитися, їсти зварити нічого, а я своїм цівком не піду нікуди.
Естественно, надо и постирать, и детей покупать, и прибрать в доме. И воду, э, самое страшное, ее неоткуда взять, потому что в колодцах вода заражена. Э, И об этом знают все. У нас э, захоронение в ненадлежащем состоянии.
У сільраді додають, проблема лише у казначействі.
Все документы, все, что нужно, деньги были выделены. тридцать первого января платежки лежат у нас на оплату, нам не проплачивали.
Чи так співпало, чи хтось злякався нашої знімальної групи, а питну того дня мешканцям доставили. Проте, коли планується наступне надходження, невідомо. В епоху високих технологій не мати в оселі ані кухля води – дикість. Однак у Таромському і до цього звикли.
Ми вже не казали нам централізовану воду. Ну дайте нам, ну хоч раз у неділю дайте воду.
А от у мешканців Любимівки інший клопіт. Вода тут є, її качають напряму із річки. А що поробиш, додає Ніна Федорівна, вижити у селі можна лише завдяки городу.
Очень вода идет летом грязная, техническая, с песком, поверьте мне. С таким песком идет. Вот кран стоит, я бы вам показала. Порой вот так забивается, вы понимаете, что я его даже не могу прокрутить.
Та цієї весни через нові тарифи на воду від садіння доведеться відмовитись. Цього року платити за полив Ніна Федорівна, як і її односельці, буде в півтора рази більше.
Если э, я буду платить пятьсот, я, конечно, брошу. Зачем он мне нужен? Так же. Я куплю, э, пусть двести килограмм картошки осенью. Так, посчитайте, сколько. Пусть два пятьдесят. Я пятьсот заплачу, так? А так мне нужно будет заплатить две тысячи за сезон.
З різким подорожчанням люди не згодні.
Зразу на п'ятдесят відсотків для людей, які будуть платити від трьохсот гривень до семисот, а в мене сваха каже: "Люба, мені тисячу в місяць платить".
На місцевому комунальному підприємстві, яке постачає воду, вважають нові тарифи обґрунтованими. Навіть підвищені, вони ледь покривають витрати.
З дві тисячі десятого року тариф у нас не піднімався. Тут не береться за основу, що піднять тільки на п'ятдесят процентів. п'ятдесят процентів совпало совершенно случайно.
Врятувати ситуацію могли б лічильники, але технічна вода, якою користуються мешканці, засмічує їх вже за тиждень. У районі ж вважають, розставити усі крапки допоможе перевірка, так зване обґрунтування тарифів. До речі, вона вже проводилася, і усі інстанції були не проти подібного підвищення.
На сьогоднішній день мені кажуть, що це обґрунтовано, що ці підвищення, вони не почалися вчора. Ця, цей процес про підвищення цін, він був започаткований ще з початку дві тисячі дванадцятого року. І він пройшов всі інстанції, в тому числі і антимонопольний комітет, і комісію з цін і тарифів, яка існувала на той день. І від усіх цих організацій було отримано позитивний висновок.
Непорозуміння поки не владнали, проте людей зобов'язали платити за новими тарифами, у разі чого кошти повернуть. Та чомусь у такі обіцянки люди вже не вірять. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік того, що відштовхує людей від теми екології. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і запропонуємо, як саме можна покращити довкілля. Найбільший у світі корабель на сонячних батареях уже перетнув Атлантику. Рясніли заголовками європейські газети кілька років тому. Великий катамаран на ім'я Туранора першим виконав навколосвітню подорож лише на енергії сонця. Для цього на тридцятиметровому судні німецькі винахідники встановили п'ятсот тридцять сім квадратних метрів сонячних батарей. Через літій-іонні акумулятори електричний струм передається на мотори, завдяки чому і пливе диво-корабель. До речі, рухомі гвинти катамарана занурені під воду лише наполовину, що забезпечує його маневрування без традиційного керма. Тож, перетнувши Атлантику, корабель Туранора із шістьома чоловіками на борту відвідав Канкун, Сан-Франциско, Сідней, Сінгапур, Абу-Дабі і повернувся до Монако. Тож головне завдання команди – перетнути Атлантику лише на енергії сонця – виконано. Проте не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі з позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Замість мальовничих краєвидів – болота. Цього посушливого літа водойми цвіли буйним цвітом. Тепер, коли мова вже про екологічну катастрофу, почали думати, яких помилок наробила людина, штучно зупиняючи природні течії річок. Чи можна поневолити природу та як повернути усе на круг свій? Дивіться далі.
Оце скільки осталося води зараз. По сравненню з тим, що тут був уровень півтора метра не менше. Поповнення весною при паводку було й більше доставалося.
Такий непривабливий вигляд зараз мають практично всі річки Приорілля. Місцевим тепер не переливки, болота смердять, аж у дворі відчутно. Проте раніше, пригадують мешканці, вода була джерельна.
Це ще були ми такими десь, мабуть, у п'ятий чи шостий клас ходили. Пливеш, отак вода, дно видно, черепашки лежать і раки отакі лежать. Насобирали,
Колись у цих місцях добре рибалили, дичину полювали, раків збирали. Прямо відром черпали воду навіть з льохів.
Води було в мене повен погріб і повен колодязь. Я з колодця набирав відром.
Тепер тут інший клопіт. Окрім озер, зникла вода з самих криниць.
Озеро. А тепер пішки можна ходити. Цаплі бродять. Відра три витягнеш, і муляка пішла.
чотирнадцять лиманів та двадцять п'ять озер стають схожими на болота. Навкруги вісімсот сорок гектарів одного лише очерету. Всьому виною, кажуть вчені, рекордно посушливе літо.
І зараз глобально, буквально глобально з усіх сторін ми чуємо, що сушить, сушить, сушить. У нас на протязі тридцяти років річки не пересихали. В цьому році Оріль пересохла. Це вже взагалі дуже рідке явище.
Мешканці двох сіл шукають порятунку від посухи. На їхню думку, вона провокувалася роками після будівництва каналу Дніпро-Донбас. Штучна водна артерія перерізала природну течію Орелі, тому і напрямок річки змінився.
Раніше, тобто Оріль текла отак, через канал теперішній, через систему лиманів озер, і далі воно витікало в цьому от дюкері, впадало далі. Після будівництва каналу, який перерізав старе русло, Оріль пішла новим руслом. Відповідно, водойми, які були раніше в басейні старого русла, зараз залишилися без природних джерел підпитки.
Люди сподіваються повернути річку назад та прокласти її шлях через канал. Втім, на думку вчених, то марна справа.
Нічого з цього не вийде. Я ж кажу, що вода тече з заточуючої території в Оріль. І в тому числі з озер в Оріль вона завжди текла.
Штучний спосіб заводнення річок та озер Приорілля все ж можливий. У проєкті будівництва каналу, кажуть, він був передбачений, та справа лише у грошах.
Колись було, коли Дніпро-Донбас канал працював, і в проєктах цих передбачалася частина води, можна було скидати ці озера. Зараз можна було, аби хто заплатив, вони закачають вам швиденько. Оце можна зробити.
Протягом півроку небайдужі мешканці збирали папери, писали листи та зверталися до різних установ, аби водойми не загинули остаточно.
Пришли к выводу, что это надо все спасать. Всю территорию Приорилля, э, которая находится в таком катастрофическом состоянии.
Найважче, кажуть, було довести звичайну річ – те, що дамба, через яку висихають водойми, дійсно існує.
Я можу вам показати листи, у яких указано від голови райдержадміністрації Магдалинівського району Журавля, що немає з виїздом на місто, не обнаружена дамба. Прокуратура виїжджала, з водного господарства люди виїжджали. Но дамба не була обнаружена. В письмах вони писали, що В зв'язку з тим, що вони не можуть доїхати, хоча в цей період засуха була, що повисихало все, ніхто нічого не хотів робити.
Лише після колективного звернення селян до голови облдержадміністрації споруда, яку чомусь не хотіли бачити місцеві чиновники, таки знайшлася. На відновлення русла Орілі підприємці однієї агрофірми безвідплатно виділили сто п'ятдесят тисяч гривень.
На ці кошти була відбудована дамба на річці, берегоукріпна дамба на річці Оріль і на водовідвідному каналі К сім А построєна дамба. Уровень води піднявся у нас на сімдесят один, практично п'ять метра по уровню Балтійського моря. В людей появилася в колодцях вода, наповнилися всі охотугоддя водою, річка Оріль з'єдналася з Дніпром, тобто риба почала заходити.
Повернути воду у Козачий лиман буде неможливо, якщо не вирішити проблему заболочування, говорять селяни. На територіях Гупалівки та Чернеччини утворилось вісімсот сорок гектарів боліт. Вони з'явилися через недобудову дюкера насосної станції каналу Дніпро-Донбас. Щоб Оріль вільно проходила через Козачі лимани, слід зробити кілька проколів під каналом, прокласти труби та наповнити водойми.
Бюджетний запит був до обладміністрації надісланий дванадцятого декабря дві тисячі дванадцятого року. Но в зв'язку з тим, що не встигли пройти процедуру, це питання виноситься на сесію. Якщо проголосують за даний проект, на виділ-, будуть виділені кошти, то тоді буде рідний край спасти.
Зараз же селяни чекають рішення стосовно подальшої долі Приорілля та продовжують роботи з укріплення.
Дамбу укрепить, ну, чтобы не было этих аварийных ситуаций, допустим, которых мы ждем сейчас весной, допустим, канал сейчас сбросу и так далее. Чтобы эта дамба могла выдержать любой паводок. Чтобы сделать, э, укрепить дамбу, значит, надо сбросить метра на полтора воду. Вот. С, это, с этого дренажного канала.
И вы этим сейчас...
Сейчас мы этим занимаемся.
Екзотичні тварини посідають перше місце у рейтингу оригінальних і водночас шокувальних презентів. Символом дві тисячі тринадцятого року стала змія. Напевно, і серед дніпропетровців є такі, хто дарував або отримав такий живий презент. Говорять, мудрість та сила змії передається господарям. Чи так це і чи годяться змії для домашнього утримання? Дивіться далі.
Это у нас маисовый полоз. Попал к нам достаточно недавно.
Новорічні свята позаду, і екзоти поступово поповнюють колекції зооцентрів, говорить ветлікар Олександр Шулешко. Ось цю рептилію господарі вимушені були віддати, бо тварина не вписувалася в інтер'єр.
Как человек тут не хотел его сохранить, но не, не получалось. Потом он долго искал место жительства ему и остановился на нашем зоопарке, поскольку жалко было такую змейку.
Симпатичную оставить где-то на произвол судьбы. Теперь она живет у нас, получает все необходимое. Надеюсь, ей у нас неплохо.
І це у кращому разі, коли жива істота дістається фахівцям без пошкоджень. Майже усі вихованці, які з'являються в еколого-натуралістичному центрі, мають сумну історію. Більшість рептилій господарі викинули як непотрібну річ. Кубинський удав на ім'я Льоня багато років слугував забавкою в одному з дніпропетровських ресторанів. Та коли тварина захворіла, господарі її позбулися.
И у него сильно заб- э, воспалилась пасть. Стоматит у змей есть такое заболевание, когда они не могут питаться, у них нагноение происходит в пасти. И э, мы, э, в общем-то, совместными усилиями э, вместе с ветеринарами его лечили, делали ему уколы, э, антибиотики, после чего, в общем-то, он поправил свое здоровье и с тех пор живет у нас в террариуме. И это достаточно редкое животное, занесенное в Международную Красную книгу. Видимо, он был привезен откуда-то из-за границы.
Неправильне годування та переохолодження – головні причини, через які хворіють змії у неволі. Випадків, коли рептилію вдалося врятувати, можна перелічити на пальцях. Через людську недбалість екзотичні тварини часто потрапляють до музеїв.
две тысячи тринадцатый год, год змеи, людям попадают питоны в качестве подарка. Э, Это шутка, это весело, да, но э, люди не знают, как содержать животное. Часто ж люди, э, пытаясь самостоятельно научиться кормить животное, не зная всей э, техники, травмируют животное, э, рвут пищеводы, э, выламывают зубы, челюсти. В- Змеи болеют. Попадая в клиники, э, врачи э, ветеринарной медицины просто не знают, э, что с ними делать по той простой причине, что уже такая стадия болезни, что животное погибает.
Та викинуті тварини можуть опинитися у сусідньому будинку і налякати господарів. Цього спекотного літа до оселі пані Тетяни влізла змія.
Вот я ее сразу белизной, а потом шампунем. И она, получается, в шампуне начала ерзаться, она не смогла уползти. Я тогда уже шваброй ее ловила, потом кульком поймала и отнесла к соседу. Пока месяц не знала, что это гадюка, я еще спокойно себя чувствовала. Но мне сказали, что это гадюка. Ну, тогда две ночи я не сплю с включенным светом. Вот это я сохранила, так сказать, трупик. Вот. В кулечке. Вот это я хочу показать, что какие гости у меня тут ползали.
Щоб, борони Боже, нікого не вкусила, змії відрубали голову. Але викидати рептилію Тетяна Віталіївна не стала. Рештки зберегла для слідчого експерименту.
Это один э, из разновидностей. Ужей у нас два вида ужей в Украине ку- обитают.
Да нет уже вот таких таких самых.
Уж обыкновенный с ушками желтыми, красными ушками.
Так нету тут уши.
А это уж водяной.
Вот.
Ой, слава богу.
Вторая разновидность, которая у нас водится, абсолютно безвредный житель, аборигенный, то есть он тут испокон веков у нас живет, на берегах рек, озер, и переживать абсолютно нечего.
Щоб летальних випадків було менше, у міському еколого-натуралістичному центрі проводять спеціальні заняття, де розповідають, як утримувати та поводитися із різними видами тварин, у тому числі і з плазунами.
У многих стереотип такой: раз это змея, значит, это что-то опасное, ядовитое, и надо уничтожить. Но на самом деле только лишь один вид змеи, э, который опасен для человека, водится у нас в Украине. Это степная гадюка, и западнее туда это обыкновенная гадюка. Но встретить их достаточно сложно. А чаще всего все, что встречается нам в лесах или возле речек, это либо водяные ужи, либо полозы, которые никакой опасности для человека не представляют.
На початку цього року в еколого-натуралістичному центрі навіть провели відповідну виставку, до якої увійшло близько двадцяти видів змій.
Я уже один раз уже сфотографировала змеей. Но ощущения были ли, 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 что я держу, будто это не, не змею, а собачку. Потому что эта змея была очень милая. Мне понравился тигриный питон. Тем, что он такой раскрашенный, красивый. По ощущениям была скользкая. Когда мы не знали, что он это высовывает этот язык, мы думали, что там жало есть.
А что там на самом деле оказалось?
Ничего, она просто нюхала.
Відповідальність за братів менших слід прищеплювати із дитинства, вважають фахівці. Тоді й нещасних випадків серед тварин буде не так багато. Крім цього, слід пам'ятати.
Этими животными надо специально заниматься. С бухты-барахты их заводить нельзя. То есть человек должен быть достаточно хорошо подготовлен теоретически и практически. Люди, которые заводят таких животных, должны помнить о том, что в кишечнике этих животных может быть большое количество различных возбудителей, поэтому личная гигиена на первом плане. А у них есть и гельминты, у них есть и клещи, и различные бактериальные инфекции.
На цьому наш випуск завершено. І пам'ятайте, кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження нашого довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.